Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо розмовляти про велику і потужну силу стихії вогню. Вогонь може бути нам другом і помічником, допомогти зігрітись і приготувати їжу, а може і все зруйнувати і принести багато біди. Іноді трапляється так, що небезпека застає нас зненацька, і до приїзду пожежників і рятувальників треба діяти самому. Запам'ятайте правила поведінки для дітей в таких ситуаціях. При виникненні пожежі, якщо ти вдома один, невідкладно телефонуй та викликай пожежників за номером сто один. Негайно виходь з квартири. Звернися до сусідів і дуже голосно поклич на допомогу. Якщо знаєш, що хтось може залишитись там, де пожежа, відразу повідом про це пожежникам. Ні в якому разі не можна будь-де ховатися, заливати електроприлади водою, відкривати вікна і користуватися ліфтом. Ці нескладні правила допоможуть вам залишитись неушкодженими. А сьогодні ми з вами розглянемо протипожежний щиток, який знаходиться у кожному дитячому садку. На його місце знаходження вказує ось така табличка. Якщо виникне пожежа, то дорослі зможуть взяти тут необхідні предмети для гасіння пожежі. Це конусне відро. Конус дозволяє черпати не тільки воду, а й пісок. Конусне відро більш живуче за звичайне, стійкіше до деформацій. Вода, виплеснута з конусного відра, влучає у ціль точніше і виплескується на більшу відстань. А це багор. У нього довга ручка, на кінці зігнуті в різні боки гачки. Багор також потрібен під час пожежі. За допомогою гачків з приміщення витягнуть предмети. Ним можна зачепити будь-який предмет. Ручка в багрі довга, тому вогонь не дістане того, хто ним користується. А це сокира. Нею, в разі потреби, можна відрубати частину предмета, щоб пришвидшити рятувальні дії. А от штиковою лопатою можна швидко прокопати канаву, щоб обмежити кордони розповсюдження вогню.
Совкова лопата допоможе швидко закидати осередок вогню землею або піском. А ще у протипожежному куточку знаходиться ящик з піском. Для чого ж нам потрібен пісок? Для того, щоб загасити вогонь. А це ось вогнегасник. Усі дорослі уміють ними користуватися. Вогнегасники бувають дуже різними. Під час пожежі люди з піною та іншими речовинами, які знаходяться в вогнегасниках, поливають предмети, які горять, і вогонь згасає. Ми розглянули всі предмети, які є на протипожежному щитку. Як ви думаєте, чому всі ці предмети зібрані в одному місці? Так, щоб дорослі швидко могли знайти потрібний предмет під час пожежі. Ну що ж, малята, тепер ви вже знаєте, для чого потрібен протипожежний щит і як важлива професія пожежних. Бережіть себе та своїх рідних.